Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали першу частину глави, яка називається «Дідусь з бабусею рятують від зайвого ризику». Сьогодні нас чекає друга частина цієї глави. Ну що, поїхали? Своїми роздумами я поділилась з друзями. Ми вирішили зібратись завтра на надзвичайне засідання. До того часу я мала порозмовляти з дідусем та бабусею, пояснити їм, що ощадна книжка не найкращий спосіб зберігати гроші. Пан Гольдштерн називав ощадні книжки машинами для знищення грошей. Я вийшла з відьомської оселі пані Козар. На мене чекали мої собаки. Але після вечері я мала вільний час, тож вирушила в гості до дідуся з бабусею. Мене пригостили смачним печивом та какао за спеціальним бабусиним рецептом. Ніхто в усьому світі не вмів готувати такого какао. Я була певна, що дідусь з бабусею відразу збагнуть переваги моменту і погодяться на купівлю акцій, однак мене чекало велике розчарування. Батьки вже багато розповіли про мої фінансові успіхи, тому я відразу вирішила перейти до справи. Ласуючи печивом, я розповідала про наш інвестиційний клуб. При собі я мала нотатника, укладеного для нас пані Козар. Таким чином мені було легше пояснити, чим ми займаємось. Я й про діяльність обох обраних нами фондів зуміла вичерпно поінформувати, бо ми ретельно занотовували усі курси акцій. Дідусь вжахнувся. Кіро, дитинко, це страшенно небезпечно. Ти ж поставила під загрозу всі свої гроші. Я спробувала викласти йому все, чого навчилась, що втратити гроші можу лише тоді, якщо продаватиму акції на момент обвалу курсу, що курси завжди відновлюють зростання, що існує біржове літо і біржова зима, що на біржі переважає тенденція до зростання, а не падіння курсу акцій, що в минулому вже не раз траплялись численні кризи, до того ж дуже серйозні, однак курси акцій неодмінно зростали знову. Ніщо з переліченого не змогло переконати мого дідуся, ще й бабуся стала на його бік. Кіро, найважливіше – це надійність. Знаєш, скільки ми набачили за своє життя людей, котрі втратили все, довірившись шахраям?
Але ж не можна робити таких порівнянь, бабусю, палко заперечила я. У фондах розпоряджаються мільярдами. Ніхто не може кивати п'ятами з грошима, фонди контролюють банки і держави. Акції річ сумнівна, дідусь мене навіть не слухав. Не лізь у цю справу. Та ви нічогісінько не тямите, вихопилось мені. Як можна бути такими сліпцями? Хоч подивіться на документацію, перш ніж судити. Акції не можуть бути небезпечними тільки тому, що ви нічого про них не знаєте. Бабуся застережливо піднесла угору пальця. Дітям треба вчитись не пащекувати до старших, ми маємо більше життєвого досвіду. Треба бути скромнішим, додав дідусь. Краще синиця в кулаку, ніж журавель в небі. Я ладна була зарепетувати на все горло від безсилля, пригнічена до краю, я почимчикувала додому. Я не зуміла нічого довести. Годі було й думати роздобути з дідуся з бабусею грошей для нашого інвестиційного клубу. Мало того, вони ще й намагались переконати мене відмовитись від такого вкладення грошей. Я не знала, що робити далі, та й зерно сумніву вони, правди кажучи, посіяли в моїй душі. Повернувшись додому, я зателефонувала панові Гольдштернові. У нього, на щастя, відразу знайшовся час для мене. Я розповіла йому про падіння курсу наших акцій і про аргументи дідуся з бабусею. Моя розповідь розважила старого пана. Ти повинна поблажливо ставитися до стареньких. Вони бажають тобі лише добра, прагнуть уберегти від банкрутства, а роблять так, як уміють. Але це ж безглуздя, вони навіть не слухали мене. Очевидно, за своє довге життя вони мали якийсь негативний досвід, тож тепер прагнуть захистити себе і тебе. Таку поведінку можна зрозуміти. Але тепер поговоримо серйозно. Ти повинна бути вдячною дідусеві і бабусі за те, що своєю відмовою вони, можливо, вберегли тебе від помилки. Якої помилки? Я не вважаю добрим помислом вкладати сьогодні в акції аж 10 тисяч євро, вистачить і 5 тисяч. Чому? Ми змогли би заробити більше, вклавши зараз велику додаткову суму. А якщо курс і надалі падатиме, терпляче пояснював пан Гольдштерн. У такому випадку було б ліпше інвестувати не так багато. Окрім того, було б непогано мати запас грошей, аби при потребі інвестувати ще раз. Ми ж не знаємо, чи курси й надалі падатимуть, наполягала я. У тому й річ, що не знаємо. Ніхто цього не знає. Усі експерти, які намагались спрогнозувати майбутню ситуацію, неодмінно зазнавали фіаско. Часто трапляється зовсім не так, як ми очікуємо.
Саме тому треба завжди мати готівковий резерв. Ніколи не можна усю свою курочку інвестувати в акції чи акціонерні фонди. А я вважала акціонерні фонди найнадійнішим інвестуванням, пробурмотіла я з сумнівом у голосі. Звичайно, вони надійні, надто коли тебе не підтискає час. Навіть якщо курси тимчасово впадуть, мине час і вони знову піднімуться. Але заради власної фінансової безпеки необхідно інвестувати частину грошей в абсолютно надійну справу. Ну от і все. Ми прочитали другу частину глави, яка називається «Дідусь з бабусею рятують від зайвого ризику». В наступній серії нас чекає третя частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!